За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Сонячна погода ідеальна просто для хорошого футболу. І сподіваємося, що він на нас сьогодні чекає. 22-й тур української прем'єр-ліги. Черкаси, ЛНЗ проти Житомирського Полісся. 14 градусів тепла. Ну що може бути ідеальніше? Ні холодно, ні жарко. Газон на Черкаси арені в ідеальному стані. Тобто всі передумови для того, аби порадувати всіх вболівальників сьогодні є. Але той матч проходив на Авангарді, де не солодко нікому, якщо бути точнішим, то останнім часом взагалі ніхто звідти не привіз 3 очки. Ну і Полісся так само залишилося ні з чим. ЛНЗ контратакувальна команда. Зараз бачимо, Ейнел Соареш продирається до штрафного майданчика. Удар Соареша! Нікому замкнути. Оце був удар, тому що потягнув цей м'яч Олег Кудрик. Це був не простріл, тому або, можливо, щось середнє. Але перша найгостріша нагода, індивідуальні дії від Соареша. А звідси подивимося, чи був це удар, чи простріл. Ну, <laughs> і звідси хто зна, насправді. Матч проти Колоса, так само асист від Яшарі. Тобто в кожному матчі результативні дії. Загалом 5 плюс 5 у нього. Це найрезультативніший сезон в його кар'єрі. 27 років в самому розквіті сил. Ну і вже є чутки про те, що не знаю, наскільки вони правдиві, але серед журналістів ходить інформація, що цікавиться київське «Динамо». Зараз Полісся, зокрема, зусиллями Бориса Крушинського, перевіряє на пильність Євгенія Кучеренка. Рикошетом від ноги захисника м'яч опиняється в руках голкіпера черкаської команди. І намагається зустрічати на першому м'ячі, на прийомі. Драмбаєв помилився, точніше обікрав його зараз Бабенко. Віддає хорошу передачу на Крушинського. Крушинський бачить Назаренка ліворуч, віддає також зручно. Назаренко удар. І перший кутовий для Полісся в цьому матчі, якщо не помиляюся. Їздить за своєю командою. Хороша подача, удар! М'яч влітає все ж таки в ворота. Це той момент, де затовкли. Поки що святкує Чоботенко, але там апелюють футболісти ЛНЗ стосовно забитого м'яча рукою. Так що станом на цю секунду вітаємо Полісся. Забивають, хороша подача на дальню стійку, але давайте повторі дивитися, тому що тут не розуміє нічого, чому таке рішення Назарій Муравський, також розгублений Євгеній Кучеренко. І весь акцент зараз не лише на Миколі Балакіні, а й на Ігорю Пасхалу. Заворіт був хороший, але дуже швидко нам показали. І більше ракурсів і більш повільному повторі розглядали цей епізод арбітра, тому перестаємо вітати Сергія Чоботенка. Далеко вибиває, там Сарапію надавали допомогу і віддає танковський м'яч Сарапію, якому насправді то арбітр дозволив заходити в поле. І зараз контратака Полісся. Тут жовта має бути вже для Іллі Путрі.
Ой, Танковський висловлює своє незадоволення, те, в який момент дозволили війти Сарапію, куди війти. Якщо саме йому довірять тут пробити, відкидають під удар Сарапію, ось його гармата, ось те, чого я чекав, і повз ліву стійку м'яч проходить, але як же швидко і щільно. Михайличенко бачить вільний простір, знову Крушинський, Крушинський, удар від нього, а просить Гонсалвеш. І не дарма просить, не встиг побачити його Борис. Михайличенко так само побачив дуже багато вільного місця. Тут провалилася опорна зона. По флангах на лівому фланзі грає Ейнел Соареш, праворуч Геннадій Пасіч, на вістрі атаки Френсіс Момо, головний тренер Роман Григорчук. Полісся атакує. Зараз по їхньому складу пройдемося після цієї атаки. Михайличенко обігрався з Крушинським. Крушинський на Бабенка. Бабенко повертає на Крушинського. Простріл, удар! І ось він. Шанс засяяти для Андре Гонсалвеша. Португалець обирає собі хороший момент. Ну і зразкова атака Полісся, як можна буквально заплутати, закрутити. Ще одна подача. Тепер чітко на голову Олів'є Тіля. Другий поверх залишається за ЛНЗ. Гонсалвеш на підбиранні. Михайличенко просить, там кілька футболістів Полісся залишається. Такий крос виконує Михайличенко в боротьбу. Удар! На сітку м'яч пускається. Вистрибнув найвище за всіх. Десь підгледів отакий стиль подачі Михайличенко Олів'є Тіля. І якраз таки цієї зими Танковський перебрався до ЛНЗ. А от що стосується іншого футболіста, більш хайповішого, скажімо так, Бені Макуана сьогодні навіть заявку не потрапляє. Міг би в теорії грати за Полісся, але для цього треба було заплатити. А тут яка поперечка після рикошету. Кучеренко навіть не реагував. Здавалося, простий епізод, проста свічечка, де має забирати м'яч до рук голкіпер після удару Гуцуляка. А потім вже просто спостерігав, був відіграний, ледь за комірець не влітає м'яч. Там ми поки дивимося, м'яч влітає. Все ж таки у ворота Полісся забиває з кутового. І тут шоу «Інтуїція» починається. Ну, 100% навалилася велика купа від футболістів Полісся. Давайте дивитися цю подачу, яка закручувалася в ворота, яке ж тут помилище від Кучеренка. Вийшов він на цей м'яч, але махнув руками повз. І тут справа не те, що техніки. Справа просто стоячки треба було перебувати і десь підставитися під цей м'яч. Стегном забиває Крушинський. Тут навіть якби не він, якщо бути точнішим, то на 2,5. Один тайм проти Шахтаря, плюс Ще один перенесений поєдинок і один, який вони мають зіграти в цьому турі. Тут ЛНЗ непогано атакує. Пасіч битиме за меж штрафного майданчика прямо в руки Олегу Кудрику. Назаренко, попри тривалу свою результативну засуху, востаннє ще в матч проти Інгульця, якраз як тільки відновився, зараз удар від Пасіча, викручувався цей м'яч, тому трошки таке пожвавлення на трибунах Черкас-Арени. От далі про Назаренка. Асист був у матч проти Інгульця, переможний асист, так, тоді Полісся мінімально здолав колектив з Петрового. Тіль Путря має зараз бачити, але обирає не найочевидніший варіант, важкий для Тіля. Тіль нібито й обробив, втім налітає на нього Михайличенко з Батістою. Удар за меж штрафного майданчика. Це вже хороша робота від Євгенія Кучеренка. Це вже справжній такий породистий сейв від голкіпера ЛНЗ. Ще раз побачимо, втрата від Тіля. Батіста в темп віддає на Бітона. Ну і Бітон обирає так варіант метрів з 28-30 пробити. Не встигає повертатися ЛНЗ. Батіста має бачити два своїх варіанти, але не встигає підготувати цю передачу. Прямо в руки Кучеренку віддає, а тут віддає Наумець прямо в ноги Брістрічу. Брістріч, як же довго, як же важко. Падає Адмір, намагався перекривати дорогу своєму супернику. Ну, це вже пасхальний якийсь подарунок. Ну і ми чуємо фінальний свисток від Миколи Балакіна. Полісся перемагає ЛНЗ. Те, що ми знали на останніх хвилинах, треба було лише цього дочекатися.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.